Доброго дня. Простенький інвертор такий. Я вже його ремонтував, людина казала, це два роки назад я йому ремонтував, і це він йому прослужив вірою і правдою. А що він здох? Бо е, власник сам сказав, він десь у нього тут зробив зовнішній вимикач був, і він його коротнув чи на масу, чи куди. І... Ну, не вмикається. Ось. Я під'єднав, не вмикається кнопкою нічого. Значить, що тут може бути? Зараз я, правда, схему не знаю, але, але подивимося, наприклад, плюс. Ну, є запобіжники живі, а тепер сюди, на, на вимикач. На вимикач. Неначе так повинно бути. Не доходить навіть живлення зовсім на вимикач. Бачите, ні на, ні на один, ні на другий. Ну, я не знаю, як воно тут, треба розбирати, дивитися. Без розборки нічого не, не зрозуміло. Да, і тут ще. А, а що ще? А нічого. Я тут міняв транзистори вихідні, міняв транзистори. Міняв тут вхідні транзистори якісь. А ні, не міняв. І це я просто прокладку поклав, бо вона термопрокладку, бо та одірвалася. Вам результат. Я вже, правда, нігтем здер, тут не видно було, бо тут тільки чуть-чуть здулася ця маска. Нігтем раз дерунув, і вона здерлася, і ось, бачите, доріжка перепалена. Ну, явно. Бачите, не спрацював запобіжник, замість запобіжника спрацювала доріжка. Це такі справи, справи, але може вона і не замкнула там на мінус на корпус якось. Ну це треба дивитися, підпаювати і далі. Далі дивитися, чи буде воно працювати. Так, перевіримо цього малюка. До речі, цей малюк власник хвалив. Чого? Бо він нормально тримає струм. Він навантажив дрельку і каже, навіть дуйчик кіловатний поставив, то він щось потягнув був. Чому? Значить, захист не спрацював тут по кіловату. Тут два трансформатора. Ну так, ватт триста. Повинен він давати аж бігом. Так, добре. Поїхали, вмикаємо. Запрацював. Вмикаємо лампочку. Лампочку тягне. Без проблем. Вимикаємо. І тут. Ну і все. Працює.